Друзі, усім привіт! Усіх вітаю! Ми вже малинки назбирали. У нас сьогодні вийшло трошки більше, ніж 27 кілограм. 27 кілограм, але ми майже з Артуром самі зібрали. Дениско зібрав 3 з чимось кілограми. Щось його голова почала боліти, дитина розболілася голова. Ну, сьогодні реально дуже душно. Не знаю, чи душно, чи дощ має бути на вечір. Так, знаєте, як в мішку. Ну, вже дихати нема чим. І він сьогодні зібрав 3 кілограми, каже, я вже не годен, чесно. Пішов, випив таблетку, пішов до хати. І це дуже добре. І це дуже добре, якщо є своя малина, ні в кого не робиш, ні на кого не робиш. Турчику, привітайся. Щось болить, чи щось тобі не підходить, чи погода, чи стан здоров'я, чи будь-що ти, ну, лишаєш і все. Аби робив десь в когось, так би не було. Через то я кажу, що дуже добре мати своє і робити в себе. А ми з Артуром нині дали джазу. Нічого. Добре, що є малина, друзі. Добре, що є малина. Добре, що ціна, до речі, в нас росте. Сьогодні буде вже по 50, але думаю, що так як нам, то буде трошки більше. Бо нам дають більше, так як, ну, бо ми більше здаємо. Артур теж замучився. Бідолашка моя маленька, йду йому поможу винести. Так, друзі, малинку здали. Я так спеклася страшно. Друзі, пече все плече вогнем. Здали. Так, тільки що підвела підрахунки. У мене зошит є мудрий. Там того року, друзі, ми здали малини 150 кілограм. Цього року, на сьогоднішній день, ми вже здали 200 кілограм малини. І, ну, непогані гроші заробили, я рахую. Досить непогані. Хлопці в основному заробили. Вони сидять на тій малині, пильнують, збирають і молодці, заробили собі копійку. Але це навіть, певно, не середина, друзі. Це ще навіть не середина малини. Це ще збирати і збирати, і там стільки є. Слава Богу. Там того року не вдалося <laughs> нічого заробити, були розстроєні цього року. Розумію, що би хотілося, звісно, що по 80 би хотілося, та чого би ні, по 100 би хотілося, так як приймали, але рада, що вже хоч по такій ціні приймають. Досить рада. Йду я своїм козям кабачка натру. Наріжу кабачка. Що, їдять мої зозульки, їдять, так, їдь, їдь. Всі їдять. Треба ще почистити сьогодні від них. Не знаю, може потім Дениско почистить. Їдь, їдь, їдь. Всі їдять. Курам ще дала трохи кабачка, теж хочуть щось. Всі їдять. А ну йдемо до бройлерів. У нас вічна проблема, друзі. До бройлерів все купа ципить йде. Ану, киш. Киш, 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 киш. І знають, головне, що їм тут не можна бути, зараз будуть втікати. Киш, киш, киш. Ну, подивимося, чи є вода. Ще є. Киш, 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 киш. Давай. О, всі знають. Пішов. Киш, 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 киш. Давай. Киш, киш. Пішов. Давай. Ну ти дивись. Як вони заходять, я не знаю. Все закрито. Киш, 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 киш. Ну, давай. Що, друзі, хто дивився давно вже бройлерів? Правда, що підросли? Вже не такі. А ну куди ти виходиш? Ану назад. Вже такі нормальні курчаки. Ну, не кусатися. Що скажу, по правді? То забрати. По правді трохи змучилася сьогодні. Зовсім інакше, як ми всі четверо стаємо, знаєте. А зовсім інакше, як двоє. Що там Дениска трошки назбирав і все. А то майже 10 сотків малини. То є що? То є що, є біля чого наробитися. Дивіться, мадмуазель. Так вона собі їх вивела, восьмеро, друзі. Так, всі вони є. Всі є. Пити їм, їсти. І вони собі тут ходять. Йде до цього крильника. Ночує з ними. Так всіх. І ніякої пропойки ми не давали. Знаєте, як то ми даємо? Пропойку. А ще це. А потім після пропойки ще даємо антибіотик, ще щось. А тут, знаєте, так виживуть, то виживуть. І всі тьфу-тьфу, <laughs> слава Богу, всі.
Отак є. То, знаєте, як не дурний висудив, що як цей. Чекайте, собі того сяду. <laughs> Як більше ходиш, дбаєш, піклуєшся, більше <laughs> пильнуєш, то воно ще візьме. Одне, друге здохне, і все. А тако, як не дивишся, що собі сама вивела, що ще й всі виживуть, і ще все буде добре. Так є. Це так, як діти, друзі. <laughs> Я не раз все дивлюся на тих циганчат. Дивлюся, босе, таке зимно, воно ходить. Хоч би йому що. А то своє не спіє вийти на двір, перекрутиться чи десь піде. Вже заслабло, вже все. Як так, я не знаю. Чим більше ходиш, чим більше хухаєш, тим більше ще воно заслабає. Так, моя дудулька. А дудулька, дудулька. А що? А такий. Трохи на дворі сидів, трохи в хаті сидів, бо жара страшна, він поза городи втікає. Так? Так? Мама наговорює, так, на тебе, наговорює. Ти чемний, ти дуже, ти самий чемний пес того на вулиці. Ти буля. Ми плавно перенеслися на кухню. Та в мене не дуже плавно, я вже вечерю зготувала, хлопців нагодувала. І знаєте що? Я ще на вечір печу паляничку з маком. Тако, дала 2 яйця, 2 столових ложки цукру, але могла не давати, бо дала 2 столових ложки меду ще. Можливо, цукор і не треба було давати. Так, далі. Один розпушувач для тіста. Сметани 3 ложки і 100 грам масла. Муки скільки візьме, але я так все мішаю, щоб не дуже густо. І зараз спечу паляничку, розітру мак з цукровою пудрою. І буде паляничка з маком, бо на макове я вчора не пекла. А сьогодні, ну, я казала їм, що спечу. Я їм обіцяла вже. Мої хлопці зараз працюють, зараз підемо до них. Але я за той час їм спечу щось солоденьке. Так, поки паляничка в мене печеться, я тут розтерла мак з цукровою пудрою, але дала ще ложечку меду. І дала трошки теплої води, перекипленої, верніше. Але хочу, щоб розбавився цей мід. Зараз печу паляничку, все остигне і тоді змішаю. І буде дуже смачно, смачно. Тільки, друзі, ще знаєте що? Я ще люблю родзинки. Але Дениско наш не любить. Не любить дитина, тому буде без родзинок. І так буде смачно. О, що мої хлопці роблять? Що мої хлопці роблять? Тату, дай Боже щастя.
Тато жне козам на завтра. Артурочка що збирає? Так, це не наш город, це сусідський, але нічого страшного. Бо в мене там дехто мені писав, що город заріс. Ну і що? Ну і що? Що заріс? Так, сваритися не будемо. Ми не з таких. Артурочка що збирає. Дениска пішов в зал. Бо вже висохло, друзі, а вночі як впаде дощ. І буде біда. Тому не буде багато, певно, 6 купок. Тут є 3, ну і тут буде 3. 6. Але пахне сіно, друзі, як пахне. Не знаю, будемо бачити, що ще виросте раз. Це що та кочка витворяє? Вискочила на сіно. О, о. А вони за нею. Як мухи-повторюхи. Ну. А. Ви знаєте, що я маю страх? Відколи в нас квочки, ну до неї маю страх. Вона якась агресивна, правда, тату?
Вона не надо писала.
<laughs> Та вона теж, але бігла за мною. Неслися на кухню тепер. Паляничку спекла, але треба почекати, друзі, щоб вистигла. Бо така гаряча, ще гаряча. Вистигне, тоді змішаємо. І буде смачно. Угу. Кінцевий результат. Паляничка з маком готова. Усе. Можна ставити в холодильник, хлопці прийдуть і будуть їсти. Друзі, буду сьогодні з вами прощатися, казати всім па-па, до нових зустрічей. Навіть верніше не прощатися, а казати просто до завтра. До нових зустрічей. Такий в мене сьогодні був день. Такий, як завжди. Завжди є робота, завжди завтра субота, завтра. Хіба в неділю відпочинемо? В неділю точно відпочинемо. Не знаю, хто що собі хоче, але я хочу десь мандрувати і все. Ніц не знаю. Побачимо, друзі, якось буде. Усе, вам всім дякую за перегляд, що ви були зі мною, що ви мене завжди підтримуєте, ставите вподобаєчки, пишете коментарі. Я вам дуже вдячна, друзі. Усе. Мирної, спокійної нічки, приємних снів, тільки всього доброго, доброго. До завтра, па-па.